Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
В'ячеславу Рудику сімдесят три роки. Каже, він і його дружина мають хронічні хвороби, проте лікуватися в Херсоні можливість є.
У нас свій сімейний лікар. Ми звертаємося до неї, а вона вже дає тоді електронні направлення. Ну, як для мене, таких ліків мені не треба, мені тільки обезболююче, щоб було.
Ірина Співак говорить, проблем із придбанням ліків немає. У її районі працюють кілька аптек.
У меня она и ближе. Есть еще через дорогу, но мне оттуда далеко в магазин идти.
Ця аптека працює за звичайним графіком, має достатню кількість ліків, говорить її завідувачка Інна Пошивай.
Все відпускаємо за рецептом, лікарі працюють, за доступними ліками відпускаємо, тому все працює. І інсуліну відпускаємо, замовлення. Достатньо кількості препаратів достатньо, і лікарі працюють, і зараз призначення є електронні рецепти, вже в дії є у клієнтів.
Основний контингент відвідувачів зараз – це люди пенсійного віку, каже жінка.
Зараз найбільше у нас заспокійливе беруть люди, тому що під час обстрілів, зрозуміло, і беруть серцеві, тому що тиск в людей, тахікардія.
Олександр Петрук, директор однієї з аптечних мереж міста, говорить, повномасштабне вторгнення і безпекова ситуація у місті внесли корективи в роботу.
До війни було Херсон і область було п'ятдесят три аптеки працювало, то на даний час на Херсоні, тільки в Херсоні вісімнадцять аптек. Наша мережа забезпечується повністю ліками в достатній кількості і асортимент, ну, такий, який потрібен на зараз людям, він достатньо є. Ми відкривалися зовсім на острові, тому що туди товар постачальники відмовлялися возити. Так ми представлені, наш, наша мережа представлена на всіх районах міста.
Галина Федяй розповідає, тепер вона та її чоловік обслуговуються в цій поліклініці, бо заклад ближчий до їх будинку.
Мені треба було справку для соціальної служби підписати, а чоловікові треба направлення до кардіолога. І здавали аналізи. Лікарі хороші тут.
Сімейна лікарка Наталія Єрохіна каже, приймає щодня близько тридцяти пацієнтів. Також надає до десятка телефонних консультацій.
Поодинокі люди, лежачі, паліативні, очень много людей, які нужно як-то організувати эту работу, то есть виїхати на дом. Машину нам дают один раз там в неделю. Гіпертонічна хвороба, І Х С, цукровий діабет, онкопатологія.
Специфіка роботи поліклініки змінилася через безпекову ситуацію в місті, говорить завідувачка Ольга Волкова.
Дітей не так багато залишилося, тому специфіка роботи трохи змінилася у сімейних лікарів. Залишилися люди з хронічними захворюваннями, які потребують більш ем, ретельної уваги, обстеження, допомоги. В останній час в поліклініці приймають не тільки сімейні лікарі, але і дерматолог, ендокринолог, уролог, онколог і гінеколог. Також у нас влітку було відкрито центр, кабінет телемедицини, і за бажанням пацієнти можуть отримати медичну допомогу, консультацію будь-якого фахівця з різних куточків України.
Через цілодобові обстріли херсонці іноді не поспішають з візитом до лікарні, щоб зайвий раз не виходити на вулицю. Це призводить до загострення хвороб, говорить Ольга Волкова.
Пацієнти лікуються самостійно, потім, якщо вже край, вони приходять до своїх сімейних лікарів. На фоні стресу загострюються хронічні захворювання, тому це і кризи, і ем, ендокринні захворювання, це з цукровим діабетом до ендокринолога багато звертається, з захворюваннями шкіри у дерматолога також черги, онкологія почастішала, випадки онкології. Різноманітні. Обладнання ми забезпечені для проведення аналізів також.
До нас вже приходять в такому тяжкому або середньотяжкому стані з е, не одним, а декількома хронічними захворюваннями в вже такій значній ступені розвитку. І плюс дуже важливим моментом на зараз є стан ментального здоров'я. Тобто багато пацієнтів з Пе Те Ес Ер, з депресіями, з безсонням та іншими психічними, психологічними, психічними розладами.
Сергій Авгатіс – завідувач терапевтичного відділення однієї з міських лікарень. За його словами, з лікуванням у стаціонарі проблем не виникає.
Деякі моменти, так, нюанси є, але взагалі-то процес відлагоджений з довоєнних часів, то плюс-мінус за тим самим сценарієм ми і працюємо.
Валентина Бірюк каже, у стаціонарі лікується регулярно.
За станом здоров'я в мене був в шістнадцятому році важкий інфаркт, потім операція на серці. І зараз воно час від часу доводиться лягати, погано чую, почуваю себе.
Якщо потрібно, то наші пацієнти приходять, знаходять можливість, їх хтось або привозить, або якийсь час між обстрілами пацієнти є, У нас всі лікарі загружені, і сімейні лікарі, і декларації всі загружені. Тому ми працюємо в штатному режимі.
За медичною допомогою у цю міську лікарню звертаються не лише херсонці, а й жителі інших населених пунктів і міст, говорить Дмитро Доманський.
Наша зона обслуговування – це туди, до Білозерки, населені пункти, але у нас є випадки, у нас є таке відділення діабетичної стопи, гнійна хірургія. Навіть з Миколаєва періодично до нас приїжджають люди, тому що у нас файні фахівці.
На сьогодні деякі медичні заклади перемістили з найнебезпечніших районів міста, говорить заступниця Херсонського міського голови Алла Малицька. У віддалені села виїздять мобільні бригади лікарів і мобільні аптеки.
Більше двадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб проживає в Херсоні, а це якраз і мешканці області в тому числі. Ми живемо в важкій зоні, ну, так як херсонці відчувають війну, ну, мабуть, як мало які громади інші, тому ми повинні, знаєте, опікуватись, опікуватись нашими мешканцями, які заслуговують на гарну, кваліфіковану і безкоштовну медичну допомогу. Планових оперативних втручань виконується дуже і дуже мало, в основному ургентна медична допомога. Але те, що стосується первинної допомоги, профілактичних заходів, це все виконується. Все частіше медики отримують пацієнтів, у яких захворювання просунулось, і, на жаль, це і занедбані форми онкології, і багато дуже пацієнтів з анеміями, і тому що вони своєчасно не звертаються до медиків для того, щоб, ну, діагностувати ці захворювання раніше.
Активно застосовують також онлайн-медицину, говорить Малицька.
Медичну допомогу можна надати шляхом застосування телемедичних механізмів. У нас лікарі первинної ланки, спеціалісти, вони також консультують онлайн. Зрозуміло, що онлайн ми не можемо виконати дослідження, що онлайн ми не можемо зробити лабораторні методи обстеження, але онлайн лікар може направити, онлайн він може оцінити дані досліджень і призначити терапію, а потім прослідкувати ефективність цього, цього лікування.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережну Херсонщину. Як повідомив у Facebook начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, протягом тижня внаслідок обстрілів загинули троє людей, двадцять дев'ять поранені, з них четверо діти. Пошкоджені двадцять одна багатоповерхівка та п'ятдесят один приватний будинок.
Фермерське господарство, магазин, адмінбудівлі, медичні заклади, церква. двадцять восьмого жовтня близько четвертої тридцять російські війська обстріляли середмістя Херсона, били по житлових кварталах. двадцять дев'ятого жовтня близько дев'ятої двадцяти російська армія обстріляла дитячу лікарню у Дніпровському районі. За даними прокуратури області, поранені дев'ять людей, з них четверо діти та троє медичні працівники. В ніч на тридцяте жовтня армія Р Ф атакувала центральний район Херсона з артилерії. Пошкоджені багатоповерхівки, офісні приміщення, навчальні та медичні заклади, газові та електричні мережі. За даними прокуратури, один чоловік загинув, п'ятеро поранені. двадцять дев'ятого жовтня в Херсоні попрощались з військовослужбовцем Юрієм Чепіногою. Він долучився до лав Зе Ес У у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року родина отримала звістку, що чоловік вважається безвісти зниклим. сорокаоднорічний солдат загинув на Донеччині.